Доктрина верховенства права в Україні. Думаю, що я вам надала достатньо літератури, було нескладно готуватися. І перше питання в нас пов'язано з поняттям доктрини верховенства права. А от скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, ми з вами говорили на, мені здається, на першому семінарському занятті про е, такі елементи е, саме доктрини, як такої, правової доктрини. Пригадуєте щось чи ні? Ем, мова йшла, що є загальна правова доктрина, галузева правова доктрина та доктрини концепції. Нагадав?
Так, так, я, я пам'ятаю, так, да.
От якщо ми дивимося на доктрину верховенства права от з цих позицій, так, це яка доктрина, до е, якого елементу ми, скажімо так, правової доктрини ми можемо віднести саме верховенство права?
Ну, я не знаю, з моєї думки, мені здається, вс- до загальної. Не, з- не знаю, я, ну, я вважаю, що до загальної.
Угу. Угу. А, і ви ще неодноразово сказали, що е, це не доктрина, а принцип. Так? Ну, тому що так.
Ну так, його, м, так, його більш, я, я скільки в літературі не бачила, я просто намагалася знайти ще щось, е, в- окрім того, що ви нам скидали, і т- там в- його зазначають завжди як більше як принцип, і якось е, у моїй навіть думці воно більше як принцип сприймається, хоча е, мені здається, з погляду доктрини все ж таки більш влучніше, тому що з погляду доктрини воно, е, верховенство права розглядається ширше.
Угу. Ну і Головатова теж, ви ж самі казали, що як ідея, так, як доктрина, так, і е, принцип.
Мгм. І юридичний принцип.
Так.
Мгм.
А, і е, бачите, що ну, можна розглядати верховенство права як доктрину, і, мабуть, потрібно розглядати верховенство права як доктрину, тим більше, що ви самі сказали, що це, скоріше за все, загальна, так, е, правова доктрина.
Так.
Добре, а, але ж, чи є все ж таки ще елементи у правової доктрини, окрім оцього загального? Можна говорити, що і на галузевому рівні, і як доктрина концепція, вона теж має право на існування?
Ну, напевно, що так.
Напевно, що так. Тобто ви не дуже впевнені.
Я, я, я просто так, я не дуже впевнена, я питаюсь подумати, як у... Я не зовсім зрозуміла, як, як вона тоді використовує у галазе, у галузевому, яке її призначення вона тоді буде.
Зрозуміло. А можливо, хтось допоможе? Я ж, до речі, на лекції вам про те ж це говорила, так? Про е, галузеве відображення е, правової доктрини. Пам'ятаєте? І І я думаю, що в статті ви теж прочитали, на яку я спиралася. Хтось допоможе, ні? Так, ну, Кристина, давайте я вам підкажу, що так, тому що ми ж з вами знаходимо закріплення, так, цієї доктрини, чи ідеї, чи хай буде принципу верховенства права і в Конституції, так, де у нас там в Конституції?
А, це, це, це в цьому сенсі. Я, я просто намагалася зрозуміти, і так, воно ж, за- ну, е, воно як закріплюється і не тільки в Конституції, і в, в Кодексі про адміністративне судочинство воно було закріплене, і в інших.
Ну, а як?
Я не зовсім зрозуміла.
Ну, а як же ж ми можемо говорити про е, галузеву, так, е, характеристику е, цієї доктрини, якщо б вона була б не закріплена в е, галузевому законодавстві, так?
Це, це доперло. Ну, так.
Ну, а як ще? Ну, якось, можливо, можна на теоретичному рівні, а, а можна говорити і на законодавчому, це ж абсолютно точно. Ну, і як доктрина, концепція, вона теж існує, тому що багато хто досліджував, так, цю ідею, принцип доктрину, <laughs> і ми можемо сказати, що о, у неї є певні автори, так, які концептуально розробляли е, цю доктрину, і таким чином, як доктрина концепція, вона теж існує. Так?
Так, так.
Так. Ну, разом відповідаємо з вами.
Так, дякую. Я дякую.
Ідемо далі і будемо говорити про підходи до тлумачення доктрини верховенства. Знаєте, бачу, Катерина хоче відповідати. Будь ласка.
Угу, так. Ну, я розпочну. Як вже раніше казали, інтегральний підхід, ну, він розкривається через поєднання слів право і верховенство. І до того, як ми і взагалі від типів праворозуміння, які ми маємо. До підходу інтегрального тяжіє позиція, ну, вітчизняних теоретиків, які вважають, що задля розуміння сутності верховенства права слід з'ясувати саме, що над чим верховенствує.
Угу.
При застосуванні інтегрального підходу, ну, для з'ясування сутності верховенства права вирішального значення у кожному окремому випадку набуває той різновид праворозуміння, тобто чи людина стоїть на позиціях позитивіста, природного права, інтегрального чи соціологі-, соціального. І про застосування, так, ну, Рабінович дає таке визначення, що соціальна сутність принципу верховенства права, вона визначається насамперед інтерпретацією поняття права.
Угу.
З урахуванням того, що розуміння права у вітчизняній юридичній науці характеризується, ну, плюралізмом поглядів на його природу, тлумачення, поняття, то, ну, верховенство права для кожного буде своє, і одного визначення не буде, як такого. Сучасні концепції верховенства вони умовно також можуть поділяти на такі групи. Це легістсько-позитивістська концепція, що ототожнює право із державою і, ну, владними нормативними приписами. Природно-правові концепції, вони побудовані на засадах розмежування права і закону, ну і, і на правах людини, на природних правах людини. І комплексні – це змішані концепції, для яких властиве поєднання ознак концепції з двох попередніх. Як зазначав свого часу Козюбра, зміст верховенства права можна розкрити тільки за умови дотримання певних гносеологічних позицій щодо розуміння права. І, по-перше, воно повинно мати місце розрізнення права і закону. По-друге, право слід розглядати не тільки як акт державної влади, а як соціальний феномен, пов'язаний з такими категоріями, як справедливість, добро, гуманізм і так далі. Комплексні змішані концепції, вони характеризуються намаганням поєднати ознаки концепції попередніх двох різновидів. І прикладом такого поняття може слугувати позиція Вовка, який вважав, що визначення принципу верховенства права повинно поєднати природно-правовий та позитивістські підходи. І він розумів під верховенством права основоположний принцип права, який діє у демократичній державі і є вираженням ідей примату права людини над державою. А Цвік, відповід, відповідаючи на питання над саме явищем право панує, він виділяв такі думки, що верховенство як панівне становище права стосовно інших соціальних, ну, такі визначення, що, мож, що над чим може панувати. По-перше, це було опанування верховенства права над соціальними нормами. І Петришин, диференціюючи різні сфери життєдіяльності суспільства, передбачав, що кожна з них має регламентуватися найбільш адекватними для певних відносин соціальними нормами, тобто мораллю, традиціями. Ну і приклад, ну, звичайно, коли ось що мається на увазі диференціація. Ну, до прикладу, візьмемо сім'ю. У кожного є свої цінності, моралі. І, до прикладу, якщо дитина не зробить домашку, не значит, что его там по закону там мы должны были прописать, что его посадят. Нет, конечно же, это все регулируется моралью, а не законом. Ну, такое немножко суперечливе визначення, просто зазначила. Далі, що Головатов казав, які є елементи, він виділяв такі. Це народовладдя, поділ державної влади на гілки, відповідальність держави за свою діяльність, законність, незалежність і безсторонність суду, доступність до правосуддя, справедливий судовий розгляд, заборона дискримінації, заборона зворотньої дії законів, правова визначеність, обов'язковість судових рішень і пропорційність. Все. Це все.
Мгм. Мгм. Дякую. Е, дуже таки докладна така відповідь щодо е, підходів е, до тлумачення верховенства права. Е, але ж, ну, як завжди, в мене є питання, <laughs> я ж не можу вас просто так відпустити. Е, дивіться, ви, я так розумію, е, розглядали інтегральний, так, е, підхід не тільки е, з тих позицій, як говорив нам Дмитро. Так? Е, він говорив там, що є два слова, і ми їх там якимось чином намагаємося е, поєднувати для, для того, щоб інтегрувати, так, одне, одне до одного. А ви е, почали говорити про те, що тут є ще інтеграція на підставі підходів е, до,
Так, щодо праворозуміння.
да, щодо праворозуміння.
Так, я таке, я таке ще знайшла.
Так, дуже добре. А, і, до речі, я навіть на лекції на це на- натякала, коли говорила, що я би от якраз цей інтегральний, так, підхід а, розглядала саме з таких позицій, а не позицій, так, інтеграції двох слів. А, і от якраз ця стаття Горобця, ви її дивилися чи ні?
Е, так, але я його статтю, ну, прочитала, но использовала другие статті.
Угу, я зрозуміла. Але ж м, якраз е, тут теж цікавий підхід е, до розуміння верховенства права, е, який е, якраз використовує нормативність, так, та аксіологію. Тобто,
А, так, це я теж пам'ятаю, він казав про це.
угу,
Нормосфера і аксіосфера.
так, абсолютно вірно. От мені здається, оцим е, ця стаття є ар- оригінальною щодо верховенства права, і е, от таким чином можна розуміти інтегральний підхід. Е, і м, дуже добре, що ви говорили, говорили про позицію Вовка. Так? Е, до речі, це е, ну, мій колега, який е, працює на кафедрі е, теорії права та держави Харківського університету. Е, і, відповідно, досліджував е, цю категорію верховенства права.
Так, <laughs> хотіла задати питання, а вийшло, що я <laughs> замість того, щоб задавала питання, просто прокоментувала те, що ви говорили. Ну, нічого страшного. Я про домашку, ваш приклад з домашкою, так? Що ви сказали, що не можна це віднести до е, того, що ми вважаємо правовими нормами. Так, там дитина не зробила домашню роботу, е, і це буде моральна відповідальність.
Так.
Але ж ні, не потрібно забувати, е, що і на локальному рівні є норми, е, які регулюють деякі відносини. Так? І тут, з правової точки зору, теж у дитини є обов'язок зробити цю домашку, тому що що? Тому що на рівні школи, так, за правилами, вона повинна це робити, так? На рівні громадянського інституту, інституту громадянського суспільства, школи.
Ну, так.
Тобто тут, звісно, моральні норми, я згодна, вони тут існують. Абсолютно точно. Знову коментую замість того, щоб <laughs> задавати питання. А, ну, нічого. Е, і тут не тільки моральні, так? Тут ще локальні, локальні норми, які регулюють цю ситуацію. Розумієте, про що я кажу? Так? Щось прокоментуєте?
Так, я зрозуміла, так. А, ну, я, взагалі, моя думка була то, що, наприклад, в законі це не пов'язано. Але так, ви сказали, що права, ну, це пов'язано на локальному рівні, навіть у учнів є свої обов'язки, як, які викладає школа, ну, там регламентації, регламент школи, якось так воно там називається, права і обов'язки.
Мгм.
У нас теж таке було в школі. Поэтому я права і обов'язки, які мають учні. І, звичайно, ми з ними ознайомилися, і так, там є якесь визначення.
М?
Ну, я мала на увазі, що не буде ніякого покарання за те, що він не зробив, це немає якоїсь деліктоздатності на цьому, в цьому вигляді <laughs> визначення.
Ну чому? А чому немає? А, є, е, там, учень може отримати двійку, так, за те, що він не зробив домашнє завдання. Це ж, ну, елемент покарання. Зрозуміло, що кримінального покарання не буде, так, за те, що дитина там не зробила домашню роботу. Але ж таке на рівні локальних <laughs> актів, так, щось все ж таки буде відбуватися. Покарання є. Вам так не здає? Так, можливо, це більш моральне, так, покарання. Е, ніяке там не фізичне, тому що на рівні школи це взагалі неприпустимо, але ж воно присутнє. Чи ти потрібно виправити це, цю ситуацію, так, все ж таки зробити це домашнє завдання.
От яким чином.
Так, я поглянула з іншої сторони, да.
<laughs> Дякую, дякую, що почули.
І вам дякую.
Так, чи є доповнення щодо поняття доктрини верховенства права, Вікторія? Так? Доповнення чи що?
Так, так.
Будь ласка.
Доктрину верховенства права вибудав на, вибудував на таких трьох основних ідеях. Е, Перше – це те, що право протистоїть деспотичній владі. І це полягало в тому, що тільки в разі порушення певною особою е, ну, якогось закону суд призначає їй покарання в е, встановленому законом порядку. І до цього варто сказати, що уряди, вони не повинні мати широких таких повноважень, і вони повинні обов'язково бути частково обмеженими. Також друга ідея, на яку, на якій вибудовано доктрину верховенства права, на думку Дайсі, це те, що кожна людина вона має бути рівною перед законом, незалежно від посади, якогось соціального статусу. І тобто кожна людина вона рівна, незалежно від якихось, е, е, ніби, ну, від того, що може відрізняти людей. І третя ідея – це те, що основним джерелом права є не норми Конституції, а природні права людини. І надалі е, таке поняття, як верховенство права, воно знайшло своє відображення в багатьох таких е, доктринальних джерелах і нормативних актах. І насамперед це такий міжнародний документ щодо прав людини, серед яких е, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. У мене все.
Мгм.